Повертаємося до старого формату без цін. Я жартую, просто це розпаковка, я ціни ще не знаю, але дуже хочу вам показати. Ми отримали світшоти, на які я дуже чекала. Світшоти, які сидять на всіх фігурах. Просто ідеальні, зі щільної тканини. Тканина витримує тисячу двісті обертів прання, вона витримує тисячу одне прання взагалі. Ну, звичайно, виварювати її не треба, але нічого їй не буде, це точно, ми вже перевірили. Так, вона має, так, з сильних сторін. Вона має зад довший ступенькою, перед коротший. Є ось такий розріз збоку і є кишенька. Тобто це є середнє між футболкою і світшотом на дуже довгий період ношення. Тобто на холодне літо, на початок осені, на початок весни. Е, трошечки, виходить, спущений рукав і по розмірах. Вони йдуть всього три розміри в сітці. S, M, наступний L, X L і X L, два ікс ель. Фактично одягнемо красуню від сорок другого по п'ятдесят восьмий розмір, так якщо по-простому. Е, це ем ка, модна казка. Е, це чисто, чисто моя розробка, бо я знаю, що такі світшоти потрібні всім. Показую вам, як він виглядає, показую вам е, ось тут тканину зсередини. Дов'яз стає на місце, він взагалі не спирається. Ціни, я вам ще раз кажу, не знаю. Ручна робота квіти на льоні, вишивка плюс аплікація на льоні. Є ще інші моделі, я вам зараз їх всіх покажу.